Підключення диспенсера. В комплекті йдуть три трубки різної довжини. Сама довга тоненька і дві товщих. Беремо поки що дві товщих. Беремо штифт, який нам потрібний для системи, який буде. Далі у нас є дві кліпсочки, дві отаких штуцерочка. Сюди нам треба тоншу, коротшу трубку, коротшу, отак під'єднати на два однакових роз'ємчика. Отаких. Ось так один. Так, ось так другий. Єсть. Так, тепер оцей у нас піде на тоненький шланг до наконечника. Сюди одягається. Так. Ось цей піде на цей товщий шланг до системи. Так, тепер ми заправляємо в помпу. Ось наша помпа. Кришечка знімається тут у нас просто так, вверх. Може здатися, що він сюди замалий. Це нормально. Ми заправляємо один і отак натягуємо, натягуємо, натягуємо інший. Все. От воно крутиться, працює. Штир ми вставляємо в систему. Так, єсть. Єсть. Дивимося, щоб нічого не перегнулося. Так, закриваємо і тонший наш шланг з'єднуємо з наконечником. Так, є. Включаємо диспенсер. Ой, господи, этот п'єзотом. Так. Так. Есть. Води можна трошки зменшити для теста. Педаль також запустили. От. Зараз він прокачає. Можемо подивитися, як воно тут працює. Ось крутиться наша помпа і закачує розчин наш. От, все працює. Все, зараз система заповниться. Оп, є, пішло. Все, система заповнилась.